І всім привіт! Ви на каналі Roblomine Play. І сьогодні ми будемо грати технічний магазин Tycoon. Як ви бачите, я вже заходжу в нього. Скоро буде відео вже не про Roblox, а про Tycoon 2. Я буду там створювати дещо, ну і ви побачите це відео, хто на мене підписаний. Або хто буде підписуватись, тому що зараз на мене ніхто не підписаний. Так. Ага, все. Опа. Ой, нічого не відкрилось. І так, як ми бачимо, ми далі. Так, трошки глючить на початку. О, все. Так. Це якийсь підвал поки що. Ми заробляємо гроші. Грошики. Да, я тут заспавнився. 2500. О, free, конвейер. Ось. Ну. Во, Азембер. Ага. Він щось зробить і запаковує. Ну, якісь, типу, матеріали запаковує. А як мені так швидко набрати? 1500 або 100. Давайте подивимось, що в нас наверху. Так, як ми бачимо, наверху в нас такого нічого нема. А, це поняв, це моя площадка. Оце все, де там чорне, оце все мій майдан. Типу, де я можу бути. Так, мені ще треба. Так, 20 доларів вже треба. Так. І ще 10. Є. Так, 100 доларів. І так. Скільки тепер оцей буде робити? Ага, він вже запаковує щось так. Ану. Ого. Я буду получати вже по 15. І тепер мені треба 250. Звісно, оце дуже, знаєте, що погано? Що дуже-дуже довго. Дуже довго набирається вода. Ой, яка вода? Набираються гроші. Бо зараз 80. Як ви бачите, 180. У мене вже 220, і мені ще треба 30, але це дуже ще довго. Ну, хоча, де поближче, там і краще. Так. Айфон. Так. Айфон скільки приносить? Так, я не побачу, мені треба, щоб айфон. Та ёлки-палки. Так, 25 ніби. Щось я поняв, що 25 ніби приносить. Ніби 25. Ага, дальше iPad. Ну, тоже буде прикольно.
Скоро в мене вже може буде більше, може буде менший телефончик. Ну, зараз в мене такий. Трохи. Ну, знаєте, ще не знати, чи буде новий. Так, а це що? Ага, iPad. А як виглядає реально по-справжньому? Реально iPad. Ага, він здає нам 35. І тепер, про що я їй кажу, що дуже довго чекати. Бо вони дуже мало. Якби вони там приносили, ну, по 50 хоча б, по 40, це би ще було нормально. А так, ну, я не знаю, воно взагалі не приносить. Так. 720, 780. Ну, давайте вже доб'ємо. Ага, ще 50 надо. Все. 1000. Ага, беремо. І далі. Дальше iMac. Це ніби якийсь новий iMac. Це вже ніби буде комп'ютер. Ну, прикольненько. Знаєте? Так. Ану. Звуку нема, я не знаю чого. Ну, звуку нема. Так. 2000 аж треба вже. Це... Ну нічого, я вже так швиденько заробляю. Знаєте. Дуже швидко. Просто така тропинка летить. Так, давайте трошки віддалю. Так, ого, 2030. Ну і все. Так, 2000. AirPods. Коротше, це Apple. Так, вже iMac приносить по 50. Дивіться. iMac йде, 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 і вже 860. Він приносить по 50. 5 тисяч? А почекайте, мене ще по 1500. Що я щось думаю 5 тисяч збирати? Давайте. Да. От бачите, хто знає англійську, то basement. Це підвал. Так що це я в підвалі. Ну ладно. О! Тепер, думаю, вам трошки краще видно. Оце все. От бачите, зараз iMac покажу скільки. От бачите, 550 і зразу 50 дало. Тепер треба 2500. А може 1500, от бачите? Ну ладно, давайте поки що підвал прокачаємо. Саме перше треба підвал. Це поки що наш початок. Так.
2500. Мені зараз треба, щоб 2000 назбиралось. Трошки глючить. Опа, все, є. Трошки поглючило. Так. 2500. А, це просто такі стінки. Ну і вже треба 5000. Ну, 5000 я зараз не хочу збирати так дуже довго-довго. Дуже це довго буде зараз. Давайте 1500 назбираємо. Мені треба, щоб 1400 було. Чекаємо. Ну, у мене ручки накачані. Цей скін я безплатно робив, так що він такий аж прикольний. Так. Buy a front step. Не знаю, що це. Давайте подивимось. Не знаю, що таке step. Що я купив? Ага. Parking lot. Збираємо 2000. Зараз буде треба. Ну і вже буде наступне 2500. Так. Фух, я би зараз купив за робобакси, але не можу, на жаль. Та чому воно глючить? О! Вже розглюкало. Ну, мені треба 2000. У мене вже 3105, 150. Угу. 2000. Ура! Ну і тепер 2500 треба. Ну, <laughs> ні, я 2000 вже не хочу. А може зараз глюкати? Бо мені теж. Ну так. Трошки таке собі. А, мені 5000 надо. Ну ладно. Збираємо 5000. Аймак приносить по 50, ви що? Зараз швиденько назбираємо. Мені треба, щоб було 3850. Я тільки що порахував. Так. Ну і вже треба 1135. 1135 мені треба. Ну, зараз це швидко буде. Я думаю собі так. Дивіться. 760. Зараз буде 3100, 3135. Дуже швидко. Ну все. І 5000. AirPods. Так. А ну реально AirPods? А ну скільки вони мені приносять? Ладно, зараз подивимось. А, я не можу.
По 100? Та ну. Реально по 100. Ну, це вже нормально так. Так, 7500 треба. Це буде зараз довго, давайте вже реально 2000 потрачу. По 7500 це зараз буде дуже довго збирати. Decoration, давайте декорацію купимо. О, ну така гарненька. І ще буду збирати по 4500, по 4000. Це мої дерева за 4000? Напевно, моє. Ладно. Подумаю, це моє точно. Я поки що не знаю. Так, радіо. А! Радіо гроші. О, радіо гроші. Суперсько звучить. Ага, вже 4000. Може вже так і почекати до 7500. Поки я з вами говорю, ми якраз 7500. Я би хотів вас попросити підписати на цей канал. Мені навіть буду радий, якщо один буде підписник. Дуже буду вам вдячний і радий. Ви, я думаю, бачите мене. Тому що в мене 0 підписників і в мене аудиторії 0 поки що. 0. Зеро. І такого нема прям сильного. Так, і я нічого не можу такого гарного поки що знімати. Поки в мене нормальних не буде там підписок, лайків, коментарів. О! Звук. Конечно, звук. Ага. Так. Так, давайте я тихіше вам зроблю. Бо, напевно, вам дуже голосно зараз було. І так, я всіх купив. Тепер тільки будемо збирати. Так, а що це таке робить? Я не знаю. Щось робиться. Опа, а скільки воно дає? Ну, не знаю, ну багато я як бачу. Так, трошки ще тихіше. Взагалі, давайте виключу. Ага, 4000. А є щось дешевше. Давайте 4000. Тратимо. Це когось чи це моє. Ого, 6 тисяч багато. Ладно, ладно. О, дивіться, який розвинений чувак. Я хочу зараз подивитися, що він робить і що в нього є. Ого. Дивіться, якісь вікна чи що це? Ага, це вхід. Знаєте, що, напевно, буде? Тут будуть, типу, продаватися. А ну, у нього теж все повністю отут. Так, його лот. Да, в нього. О, ні, в нього немає цього. Бо я міг вкрасти гроші, на жаль. Не можу.
Та я і вам не раджу, ніколи красти не можна. Ніколи. Нікогісінько. Ой, нічогісінько, тобто. Нічогісінько. Так. Зараз вже буду скоро закінчувати, бо дуже довго збираю гроші. Дуже. Навіть якщо в мене там провинене. Ой. Типу, тут багато таких штук. Ну да, 10 тисяч. Давайте я зараз багато чого покупляю і закінчимо це відео на веселій ноті. Оце parking lot я не хочу купляти. Значить, вікна за 2000. Оце decoration дерев. Декорація ще дерев за 4000. Принт. Ну ладно. А на цьому відео закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал. Ну і якщо хочете продовження, один перегляд. Всім пока!